Йоу, панове, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову граємо в Dark Riddle. І у минулому відео ми виконали квест від Пітера. Тут була така рослина така. Я, правда, прочитав нову гру, то що її тут нема. І тепер тут є квест від пані Агати. Тож, принеси Агаті креслення. Тож будемо сьогодні виконувати. І погнали. І так. Давайте пройдемо до неї в будинок, мені цікаво, що тут таке. Ого! Що, сусід? Короче. Cats only. Щось таке. Замкнено? Я хочу туди потрапити, я хочу туди потрапити. Мені цікаво, чи можна туди потрапити. Котики, можете погладити? Не можу. Ну, тут нічого нема. Можна тікати. Давайте ось сюди зайдемо. Тут о, генератор. Круто. Відключення світла не страшні. Бо ми вони вже так задовбали. Ого! Капець, що капець, котик. Який гігантський. Батарейка. Карта, кнопка. Ого. Пробірки. О! О, креслення! Все, нам не треба навіть до сусіда йти. На. Якби ще знав, про що вони говорять. Я так розумію, що сусід забрав бабу. Ну як бабу, Агату. The Hood. Того будинку не було там раніше. О, це ж скін, який мені в минулому відео дало. Капець. І так. Поки що можна просунутися трішки. Там взяти кріобластера якогось там, я не знаю. До речі, і ходять легенди, що в цій грі існує потужна пушка, що стріляє яблуками. Що це? В нього також лабораторія є, чи що? У нього також коти. Мяу-мяу на стіні було написано. І він, я так розумію, тримає її в заручниках. Ага, і карту мені треба на кухні взяти. Окей. Перед тим, як відключати камеру, я хочу забрати кріобластер.
Це кріобластер в мене. І ще й 8 батарейок, та ти що? Так, я зрозумію, тут по проводу мені треба йти. А ну. Ну, тут легко взагалі. Все. Знайди ключ-карту від пульта керування платформою. О, сусід пішов. Капець він кіточка. Ось наша карта. Опусти платформу. Так, я камеру відключив. Тепер карта. Йди додому Агату. Ой. Там цей павук, він мене побачить тут? А, я сподіваюсь, ні. Агата. О, капець, я її взяв, йо-моє, а й можеш пожбурити? Йоу! То її вже не додому забрати, а в лікарню? Але вона, бачу, пережила. Він біжить, він біжить. Юсь, я тебе краду бабу. До побачення. Де ця квіточка? Почекай, хочу на квіточку подивитись. А! Пацанчик! Він злиться на мене за те, що я вкрав бабу в нього. Ну капець він смішний. А! Все. На. Що? Не, то він треба. А, все отак. О, вона стоїть, до речі, а не сидить. А це вже коти є. Тут, короче, я не розумію, що відбувається, але. Він так сміється, як я не знаю, наче він взагалі якийсь несправжній. Ну, він є несправжній. В принципі. Дізнайся, які деталі потрібні робокоту. Оцьому що на горі? Оцьому що на горі? Ну, вже це батарейка. Карта. Знайдіть спосіб увімкнути генератор і зарядити робокота. Ого. Генератор. Генератор знизу. Знайдіть паливо для генератора. Паливо? У сусіда, мабуть, є, бо я щось не бачу у Агати. Паливо. Де може бути паливо? В сараї або гараж? Ну, я гадаю. То давай сарай ближче, оцей гараж, а не сарай. О, нічого собі! Бензин якось так смішно виглядає. Робокоту не вистачає чіпа пам'яті. Та карта це була чіп пам'яті, окей. Чіп пам'яті, де він може бути? Коротше, я обіг весь будинок, всі усюди. Я його не знайшов. То я гадаю, це не у сусіда. О.
Я без анімації бігаю. Що? А як так? О, вже з анімацією. То я подивлюся, яке в неї буде тут. О. Чіп пам'яті, чіп пам'яті. Чіп пам'яті. Можливо, там на горі ще, але тут треба перше подивитися. Чіп пам'яті. А, це вазон. Чіп пам'яті. О! О! Все, завантаж пам'ять з робокоту з чіпа пам'яті. Це глянь, якась шоколадка, якщо чесно. А, чіп пам'яті, чи якесь масло. Оп. Запусти робокота. Опа, вилазить. Він зараз стрибне чи що станеться? О, ні, мені знову треба стріляти. Коти, воно якісь. Це сусідові коти вилазять, чи що, чому такі звук? Ну, коротше, я це пришвидшу, бо це, мені здається, буде довго. Я це пришвидшу, щоб вас довго не затримувати. Yes, нарешті. А це не кіт такий гігантський, що? Ні, я не хочу ще раз. Я не хочу ще раз. Та ну. Окей, я пережив цю атаку. Я гадаю, що це. Що це? Він дає інструкції. Я виконав? А чому мені нічого не дало? Мені здається, це якийсь баг. Але ми виконали місію і все. Тож я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь і до побачення.